Ми їдемо на Херсонщину. Їдемо годувати місцевих постраждалих, працівників служб евакуації, волонтерів, щоб підтримати їх у цей важкий час.
Дуже багато загинуло птиці, плели корови, ну, мертві.
Мертві.
Та, багато у людей загинуло курей, хазяйство всі, городи, тобто втрачені у людей все, городи, розумієте?
Саме цінне навіть це город, да.
Саме цінне, да, да.
Ой, котик. Котик. Ой. Дивіться, що у нас відбувається. Ось таке маленьке кошеня. Ось таке чудо. Ой. Опа. О, малеча. Рятували. Дивіться, маленьке. Скільки він вже який день він ой.
Я, коли ми собирались, то не були, не встигли, так швидко вода йшла. Прямо це з дна отако виворачувалося, як хто її оттуда виганяв.
Та ви що? Та ви що?
Так я отако повністю була у воді, і он ворота відкривала, покалічилася.
Так повністю воді. Ага.
Бо не можна було ворота лодкою виїхати. У лодку що могли кинути? Два одіяла, подушку і сестру больну, яка ногами не ходила.
Бо вода піднімалась повільно, вона дуже повільно піднімалась.
Повільно, да?
Ніхто не очікував такого підтоплення, ніхто не реагував на мої посили, що треба заклики, що треба виїжджати.
Заклики, да?
І коли вода вже почала ввечері 6-го, десь після 3-ї години, вона почала різко зростати, а на ніч до 1-ї години ночі вже 7-го, да? Тобто от в ніч 6-го на 7-го, то у нас почалась просто катастрофа.
З 6 на 7
Вода просто різко, стрімко, десь 1,5-2 метри, вона почала там по 30-40 сантиметрів кожну годину прибувати.
годину.
Шум тут стояв дуже сильний, потужний.
Угу.
Здавалося, що це якийсь водоспад тут. В критичний був у нас критичний рівень 4,7 метри.
Чи потребує зараз селище харчування?
Дивіться, з перших днів почали приїжджати волонтери, фонди, благодійні організації. І завдяки таким фондам, як ви, які приїжджають, одразу реагують, люди не голодні, не голодують.
Разом ми наближаємо перемогу. Наші люди незламні, вистоїмо, відбудуємо. Так?
Відбудуємо однозначно, по-іншому ніяк.
Да. Дуже цікава сьогодні була наша гуманітарна експедиція «Серця поруч». Їхати треба було через Чорнобаївку. На під'їзді до Чорнобаївки русня нам салютувала десь в метрах 250-300. Був чіткий приліт. Нас навіть трішечки так ух, збадьорило це все. На першій зупинці швидко броники понадягали. Масштаб катастрофи ми ще не усвідомлюємо. Бо, окрім води, я побачив те, що повністю все у мазуті. Чорна трава, чорні дерева, чорні паркани, чорне, ну, все, де чого торкалася поверхня води, все чорне в мазуті. Тобто, навіть коли вода піде, огороди у людей будуть непригодні для використання, там земля буде мертва. Ну, звісно, на це все було дивитись дуже важко. І потім, коли плавали, да, на лодки, дивились це все. Коли ходили по вулицях, роздавали гарячі обіди. Ну, це жах. У людей сльози на обличчях, бо хати, я навіть не думав, що деякі хати можуть просто завалюватися від того, що вони потоплені. Я так розумію, це коли щось дранки, коли розмокає просто і хата валиться. Ну, знову ж таки, Надихають люди місцеві зі своєю бадьорістю, кажуть, що все подолаємо, все буде Україна. Найважливіше – це перемога. Віримо в ЗСУ, допомагаємо, перемагаємо. Їжа життя Дніпро тільки там, де є потреба. Проєкт «Серця поруч». І плюс одна врятована тваринка, українка, киця їжа. І таке бува.